Добрий день, друзі! Сьогодні я вирішив поділитися таймлапсами з полуницею і хочу також поділитися деякими моментами та порадами для тих, хто хоче займатися такими зйомками. Я розумію, що в інеті багато таких порад, але я їх передивився і все ж таки не робив помилок. Маленька передмова. Мені по роботі потрібен був таймлапс з загниваючою полуницею. Такого відео виявилось небагато, і одно з таких на стоці коштувало 150 євро. І це було найдешевше відео. Мене трохи притисла жаба, і я вирішив це зробити сам. Що для цього було потрібно? По-перше, бокс, щоб відокремити простір від зовнішнього освітлення. По-друге, живлення для камери, бо знімати потрібно було біля 3 днів. Ну, я так гадав. Я зробив ось такий бокс з двома варіантами фону, з матового вінілу, білого та чорного. Зверху по периметру світлодіодна стрічка. Така ж стрічка вертикальна з двох боків фронтальна. Кожна стрічка вмикається окремо, щоб можна було якось регулювати освітлення. Закривається все це ось такою кришкою з лючком, куди при бажанні можна поставити чи ще якусь лампу, чи камеру. Далі про саму зйомку і помилки. По-перше, я взяв гарнюню таку полуницю, виставив камеру, зробив налаштування, увімкнув. Коли я купую полуницю для того, щоб їсти, то вона починає псуватися вже наступного дня. Ця ж потвора пролежала 3 дні і виглядала як, ну, свіженька, новенька, і тільки потім почала трохи там усихати. І тут мене очікувала друга несподіваність. Ну, бо для того, щоб найкраще розмити фон, я взяв світлосильну оптику, максимально відкрив діафрагму, сфокусувався на зернятках, і перші дні все було дуже чудово, но окрім того, що полуниця не змінювалась. Але на четвертий день зранку я підходжу до боксу, а фокуса нема. При таких умовах глибина різкості дуже мала. Ну, я це не врахував, і коли ягода почала зменшуватися, сохнути і зменшуватися, фокус зник. І така фігня почала траплятися далі постійно, поки полуниця не висохла остаточно. А тривало це більш тижня. Потім, зробивши висновки, я такий же таймлапс почав знімати на чорному фоні. На другий день з полуниці почали сипатися всілякі там волоски, порошинки, які на білому фоні були невидимі. А на чорному та ще В гарному фокусі вони аж світилися. Тому потім прийшлося все це якось прибирати, причищати в едіторі. І хоча другу полуницю я там пошкрябав ззаді, щоб вона почала гнити, вона теж просто засохла. І сохла дуже довго. Коротше, всі ці експерименти проходили майже 3 тижні. І відтепер я вважаю, що 150 євро за таку працю – це невелика, невелика ціна. До речі, ще декілька нюансів, які виникли під час ось таких ось предметних таймлапсів. Квіти. Вони також розвертаються на світло, змінюють своє положення і розміри, так що на це теж слід враховувати. Якщо на рослині декілька бутонів, то це зовсім не означає, що першим розквітне саме великий бутон. А ще на рослинах може з'являтися всіляка діч типу попелиці, по-російськи це тля, яка неабияк руйнує вашу естетичну задумку, а іноді просто вбиває рослину. На полуниці в мене в одному з кадрів я виявив велику дрозофілу таку, і якщо видалити цей кадр, то буде просто видно таке смикання, тому довелося її замальовувати. Ну, про такі нюанси, як хитка підлога, я замовчу, але слід сказати, що квіти, наприклад, п'ють дуже багато води, і потрібно враховувати, що їх треба якось поливати, щоб не зрушити композицію. Ну, ось така фігня. Ну і, звичайно, ніяких автобалансів. Ну що, дякую за увагу. Маю надію, що ця інформація стане вам в нагоді. Думаю, я заслужив маленьку таку вподобайку. До зустрічі!